Чи задумувались ви, що станеться, коли буде добуто останній біткоїн? Коли це станеться? І які наслідки матиме ця подія? На даний момент добуто майже дев'яносто чотири відсотки усіх доступних біткоїнів. Таке відчуття, що кінець вже близько. Але це не так, останній біткоїн буде добуто приблизно десь в дві тисячі сто сороковому році. Проте давайте спочатку. Для цього перенесемось в дві тисячі восьмий рік. В світі настала одна з найбільших економічних криз. Довіра до класичної банківської системи впала майже до нуля. І саме в той момент з'являється такий собі Сатоші Накамото, який пропонує революційне рішення. Але хто такий Сатоші Накамото? Прикол в тому, що ніхто не знає. Існує багато припущень. На цю роль претендувало одразу вісім людей. Але реальний розробник досі воліє залишатись в тіні. Якщо так подумати, то воно й не дивно, оскільки в іншому разі він може наразити себе і своїх близьких на величезну небезпеку. Тільки нас більше цікавить принцип роботи біткоїна, який офіційно з'явився в наступному дві тисячі дев'ятому році. Але спочатку давайте ви поставите вподобайку та оформите підписку на канал, зараз для мене це дуже важливо. Так от, перша ціль – це по максимуму зменшити вплив політики на ринок. Не сказав би, що йому або навіть їм це в повній мірі вдалося, але якщо порівнювати біткоїн з банківською системою, то крипта більш незалежна. Друга ціль – це створити фінансову систему, яка унеможливить інфляцію. Давайте поглянемо на прикладі, яка ситуація з класичними грішми. Для прикладу візьмемо ще відносно стабільний долар. В тисяча дев'ятсоті роки всього за один долар можна було купити пару взуття. Ну не супер люксового та брендового, але все ж. Через двадцять років цієї суми вистачило на два кілограма цукру. Вже на початку нульових два кілограма цукру перетворились в звичайний гамбургер з мака. А зараз за один долар вони продадуть вам хіба що ріжок. Тисяча доларів в тисяча дев'ятсот двадцятому році – це все рівно, що зараз приблизно п'ятнадцять тисяч доларів. І це ще одна з найстабільніших валют. Ви б знали, що творилось в Угорщині після Другої світової війни. тридцять першого березня тисяча дев'ятсот сорок першого року один долар коштував п'ять пенге. А тридцять першого липня тисяча дев'ятсот сорок шостого року той самий долар коштував, приготуйтесь, чотириста шістдесят октильйонів пенге. Якщо ви думаєте, що мільярд – це багато, то всього один октильйон в квінтильйон разів більше. Чисто технічно тоді кожен угорець був мільярдером або принаймні мільйонером. Прикол в тому, що тоді гроші коштували дешевше, ніж папір, на якому їх друкували. Виглядає просто смішно. Але от для тих, хто тоді це пережив, смішного було мало. Ось саме це і мав змінити біткоїн. Програміст або програмісти, цей факт історія замовчує, встановили максимальну кількість монет – двадцять один мільйон. Окрім цього була додана логіка майнінгу. Ви не можете от просто так зразу забрати двадцять один мільйон біткоїнів. Все відбувається поступово. Біткоін випускають партіями по двісті десять тисяч блоків.
Зазвичай їх встигають добути за чотири роки. За кожен блок майнер отримає фіксовану суму біткоїнів, які потім може продати. З дві тисячі дев'ятого по дві тисячі дванадцятий рік це було п'ятдесят біткоїнів. З дванадцятого по шістнадцятий рік майнер отримав вдвічі менше – двадцять п'ять біткоїнів. З дві тисячі шістнадцятого по двадцятий рік лише дванадцять з половиною. З дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять четвертий – шість двадцять п'ять біткоїна. Таке зменшення нагороди вдвічі назвали халвінгом. І ось буквально на днях стався четвертий халвінг. Вже майнер може заробити тільки три цілих сто двадцять п'ять сотих біткоїна за блок. Хоча в доларах це більше двісті десять тисяч, непогано, я вам скажу. Але з цього варто вирахувати рахунок за світло, ціну обладнання та масу інших витрат. Тому, наприклад, в Україні невигідно займатися майнінгом. Всі ці гроші з'їсть оплата за світло, а от в Китаї так. Загалом заплановано тридцять два халвінга. Відповідно, на ринку ніколи не буде надто багато біткоїнів. Навіть не так, буде дефіцит. А дефіцит спонукає підвищення ціни. Відповідно, інфляція фізично неможлива. Єдиний варіант – це коли хтось зламає код і вкраде всю крипту. Така ймовірність дуже мала. Ну прям дуже мала, але не рівна нулю. Наприклад, в дві тисячі двадцять першому році взламали код Terra, і їхня монетка Luna ю ес ді ті повністю заскамилась. Люди втратили дев'яносто дев'ять з хвостиком відсотків своїх коштів. Грубо кажучи, всі. І одним з цих заскамлених мамонтів був я. Чисто моє везіння. Ой, але ладно, я вже зробив висновки. Тому з ймовірністю дев'яносто дев'ять відсотків біткоїн не матиме інфляції в довгостроковій перспективі. А тепер, що станеться, коли буде добуто той самий останній біткоїн? З однієї сторони, його ціна взлетить до небес, бо їх буде менше, ніж бажаючих купити. На землі вісім мільярдів людей, до того часу може спокійно бути всі п'ятнадцять, а біткоїнів тільки двадцять один мільйон. Тому після цього він стане ніби колекційною монетою, за яку будуть готові платити шалені кошти. Окрім цього, в перспективі крипта має всі шанси замінити або хоча б посунути класичну банківську систему. Тому біткоін може стати інструментом збереження коштів. Але це тільки при одній умові. Ви ніколи не задумувались над тим, де знаходяться сервери біткоїна, хто обробляє транзакції, за що майнерам платять біткоїнами. Так, саме вони і є однією з ключових ланок існування криптовалюти. Біткоін існує завдяки їхнім потужностям. І якщо добування біткоїна стане неможливим, то майнери втратять інтерес. В той момент, коли останній комп'ютер з суперпотужною відеокартою буде витягнуто з розетки, настане кінець світу. Ладно, жартую, це настане раніше. Чу-чу-чу. Краще повернемось до біткоїна. Розробник також передбачив такий сценарій і придумав, як врятувати ситуацію. Тому майнерам ще й платять частиною комісії з транзакцій. З кожним днем крипта стає все популярніше і популярніше, а відеокарти все дорожчі і дорожчі. Проте потужніші. В теорії саме покращення технологій дозволить зробити заробіток на комісіях дуже прибутковим. І він з головою перекриє неможливість добування біткоїна. Окрім цього, існує теорія, що ближче до дві тисячі сотих років зацікавлене коло лиць домовиться про те, щоб збільшити кількість доступних монет. Наприклад, з двадцяти одного мільйону до тридцяти.
Згоден, звучить як інсайдерська інформація кума сестри чотирьохюрідний брат якої працює охоронцем Буданова. Нині це просто така ж конспірологічна теорія, як і кінець світу дві тисячі дванадцятого року. Хоча хто його знає. Окрім цього, не варто забувати про великих гравців, а саме про корпорації, які мають мільярдні кошти для інвестицій. Крипта все тісніше і тісніше інтегрується в наше життя. Нині нею вже як мінімум серйозно зацікавився Ілон Маск. І як би ви до нього не ставились, він має гроші, великі гроші. А ще більші гроші мають його компанії. Наприклад, Tesla дуже сильно зацікавлена в інвестуванні в крипту. Тому хто його знає, можливо, через двадцять років покупка і продаж криптовалюти буде базовою функцією в Apple Vision двадцять три Pro Max. На цьому в мене все. Не забувайте про свою найкращу вподобайку та підпишіться, якщо ви цього ще не зробили. Певен, що ми ще зустрінемось в нових відео.